Всім привіт, дорогі підписники мого каналу. Сьогодні ми на server MusicalBox, і це адміністратор server Ілля.
Всім привіт! Привіт, Ютуб канал Ярика.
Так, так. Угу. І це моя команда, і сьогодні ми будемо, так сказати, навіть не виживати, а грати на цьому цікавому server.
Так.
Тому розпочали. Але спочатку ми прописуємо, пропишемо kit start. Ми отримуємо kit start, це в нас е, Кейло Новака, е, батон і сало.
<laughs> Все, хлопці побігли.
Так. <laughs> Так, добре. Я чекаю на мою команду, і вже всі пішли. Значить, ми можемо пвпхатись тут і добувати блоки. А за ці блоки ми отримуємо е, шахтерські...
Білети, купони.
Так, шахтерські білети, так.
Валюта, да.
Так, ну тобто нам треба добувати блоки, це дуже цікавий режим. Я ніколи не грав на таких.
Угу.
Я зазвичай граю в Bedwars, Skywars або на виживання в server. Ну і дуже рідко, звичайно, на анархії. Але це щось дуже нове, тому раджу вам зайти на цей server, і це дуже цікаво. І коли ви накопали блоки, можете тепехнутись в магазин, який знаходиться там. А ми поки присіли з моєю командою відпочити після копання блоків. Я телепортувався на спаун і зараз можу купити шахтерський купон. Наприклад, в мене є сорок золотих блоків, я можу купити шість шахтерських купонів. Так. І взагалі треба один маяк, і можна отримати шахтерський білет, це вже дорожче. Е, також е, блок заліза дванадцять. Взагалі тут все дванадцять, і ти отримуєш чим більше е, шахтерських купонів. Дуже цікаво. Е, подивимося, що тут можна купити. Ну, мені треба назбирати ще багато шахтерських купонів, тому ми з моєю командою йдемо е, далі збирати блоки.
Так, куди ми йдемо?
Але спочатку я хочу завалити Fantasy Bro. Але зараз, <laughs> так, зараз так, ми йдемо зараз е, копати блоки. Ну, які хто хоче, так сказати. Так.
Fatality.
Адмін Ілля, чи нам вистачить людей на евент?
Якщо правда, то івент потрібно чуть-чуть підготовлювати, тому навіть якщо людей вистачить, то, на жаль, сьогодні івент ми не зможемо провести.
Так, окей. Тоді дивіться, тоді дивіться наступні серії, ми пройдемо цей івент.
Але я думаю, в слідуючому відео.
Буде дуже цікаво.
Так, ми в наступній серії проведемо івент, тому підписуйтесь на канал, заходьте на
Так, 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 так. Так, підписуйтесь на мій канал, і ми проведемо івент. Зараз добуваємо блоки. Насправді дуже цікаво, просто коли ви добуваєте блоки, напевно, це буває скучно, але далі ви стаєте сильнішими. І можете, навіть якщо у вас є елітри, можете піднятися до цих пластинок, а далі все цікавіше.
Так, і можна купляти сильніші кайли і більше їх добувати.
Андрій.
Тоді це стає набагато веселіше.
Добре, він мене зараз завалить. Окей, я йду, я, я біжу, біжу.
Тут, можемо, можемо всією толпою когось загасити, там, не знаю.
Ні. Не знаю, давайте Фентезі Бро завалим.
<laughs>
<laughs> Добре.
Та ні, ладно, блоки добиваємо.
Ні, добре. Ні, просто добуваємо блоки. Який тут блок найдорожчий, скажи, будь ласка, щоб наші підписники знали.
Е, саме дорожче це, звісно, ізумруд. І потім по.
Ага, смарагди, смарагди, до, ну це да, це так. А також ви можете ставити отак блоки.
Да, і ще можна тут поставити.
Це дуже цікаво. Треба її знайти.
Да, так, а, ці
Ага, я бачу, так, це вона, це вона. І тут нічого нема, напевно, через те, що вже е, хтось забрав.
да, да, вже забрали, я бачу.
Окей, так. Але ви можете також знайти яйце боса і заспавнити боса. Окей.
Да, і, і оці бочки респавняться кожні тридцять минут. І там постійно різний, різний лут.
Угу.
І діла. Так, в мене вже стак є, інтересно.
О, це дуже, ну так, це дуже добре, коли ти копаєш більше.
А, мене хоче вбити Фентезі. У вас Фентезі Бро, я поняв, тут самий агресивний, да?
Да, так, так, фентезі про саме агресивний, так є.
Я бачу.
Окей, в мене є крила, але немає фейерверків. Тому що, так, скільки у нас коштує фейерверки? Шахтерський білет, один шахтерський білет за тридцять два, за тридцять два фейерверка. Окей. Тоді я полетів, я хочу... О, сюди, сюди я хочу. Є. Так, я сюди, але тут, тут має бути маяк, але його вже забрали.
Давай, о, салка, салка мені накидає.
О, навіть, я скажу вам, підписники, на, на, на цьому server дуже хороші люди.
Салко ми любимо.
Мені дали фейерверк. Це просто класно, ура.
Да, круто. Я, коротше, вже на першу локацію полетів, буду розвиватися.
Маєш на увазі оці платівки, так я розумію, так? Оце, це платівка. Добре, ми сюди зараз залетимо. Опа.
Фентезі Бро.
Окей, о, тут дуже цікаво. І тут також є магазини на цих платівках. Я, ну, це платівки, так я розумію.
Так. Блін, Фентезі Бро тупо все залутав, класно.
Так, так.
Один блок залутав.
Але ну тут, да, так, тут ще сильніша броня, але треба спочатку початкову купити, так розумію.
А, да, там на початкову.
І також у нас є бос, але там, напевно, зараз дуже багато мобів. Так, тут дуже багато мобів, втікаю звідси. Окей, що ми ще маємо тут?
На...
Ну, я бачу, якісь є картини тут, малюнки.
А, о, да, кстати, це дуже інтересна штука. Це на івентах може, можна виграти право побудувати свою картину.
О, цікаво.
Тобто кожен гравець безплатно може побудувати собі картину.
Окей. Так, платівка номер два. Що тут у нас є? Тут в нас, ага, якісь, ну, тобто це в нас оця лазурова кераміка, що додали її в один дванадцять точка два. Так я розумію.
А я не знаю. Ні, може в один шістнадцять п'ять.
Ні, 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 і на, я, я пам'ятаю, я грав, то, то її додав десь на один крапка дванадцять, крапка дванадцять, ну, два, ну, так.
Вона зроблена. Я понял, да.
Окей, тут можна купити якусь платівку. І що дає ця платівка, я так розумію, дає броню, але треба ще купити. Так, і це в нас нота мі. Нота мі.
Да, ні.
Так. І, і що, і що, гострота шість, що вона дає взагалі?
І це, це м'ясне оружие, то есть у нас немає мечів, у нас е, замість мечів оці.
Добре, але де нота до, <laughs> скажи, будь ласка, мені, де нота до?
А нота до на спавні. Може, за білети купити можна в магазині.
Окей.
Але вона тобі не потрібна, ти можеш і без ноти до купити собі ноту ре і так далі.
<laughs> Окей, ну так, я розумію. Угу.
Блін, а знаєш, знаєш, зайшли люди, і так тяжко реально. Е, хочеш щось залутати, а воно вже залутане.
<laughs> Е, так, ми продовжуємо е, <clears throat> грати на найкращому server.
Найкращий boxs pvp server.
Так, ну так, так, звичайно. Ні, ну мені дуже подобається цей server, тому раджу вам зайти. Так, добре, що в нас е, тут ще можна купити? Чи можна в нас купити щось цікавеньке? Так, я знайшов кераміку, таку, ну, це в нас глазурована кераміка. Так, е, я добув зелена глазурована кераміка і зараз хочу щось за неї купити. Тут у нас є нота фа. Так. <laughs> Хто, ну, хто хоче, якби, хто займається музикою, точніше, так, е, той розуміє, про що цей server, він дуже цікавий, тобто такий музичний, навіть дуже цікаво.
Ого.
Так. І я можу купити платівку. Ну, і так, окей.
Тобі...
Окей, тоді я буду далі добувати.
Ого, десять онлайну.
О! Мені, мені дали цей шахтерський білет. Клас. Клас. Дякую. Просто напишу дякую. десять онлайн. Ну, вітаю, вітаю.
Так, круто. Оце, оце коли ти хоча б стільки онлайн, оце можна було проводити івент. Ну, в следующому відео ми це зробимо. Ще насобираємо.
Так, добре. У мене вже їх двадцять два. І, напевно, я дуже хочу вже купити броню собі. Тому я куплю собі броню. Ага, не вистачає. Ну, добре, я собі купив. Правда, я не знаю, для чого мені куртка, ну, добре. М, так, мені щось дав. Окей. Дякую. О, о! Так, мені навіть з моєї команди дали дванадцять шахтарських білетів. Дякую, Єгор. Дякую, дякую. Окей, то я вже можу собі, ну, тобто я можу собі купити щось, так, вже, ну, тобто обміняти ці... Е, це.
Я собі купив вже броню, тому я вже став трошки сильніше і хочу зараз пошукати. Так, тут можна також їжу купити, тому я купляю сало. Також ви можете розмістити свої речі в торбинка, і тут можете щось скласти. Також, напевно, я зараз хочу піти до платівок. Їх тут всього, напевно, сім. Так, тут так хочу сюди потрапити якось. Оу. <laughs> Так, моя команда поки що б'ється за блоки. Добре, це дуже смішно. Так, і з одного такого виходить аж шістдесят чотири блоки. Окей. Так, тепер я можу собі купити ноту, ноту ре. І тут треба вже дві платівки. Тому купуємо ноту ре. Ура! Нота ре в нас є. І тоді я йду далі. Так, тепер далі, далі в нас нота мі буде зараз. Окей, я вже маю ноту фа.
Fatality.
Так, я одного завалив. І це дуже добре. Але тепер мені треба всі, всі його речі скласти сюди. Окей, всі речі складу сюди, щоб мене, якщо завалили. Так, я вже на ноті, <laughs> я навіть не знаю, це нота соль, напевно, я так думаю. Зараз я ще завалю одного зі своєї команди.
Fatality.
Мінус один. Ще один. Так. Окей, забираємо речі. Окей. Я полетів. Наступна в нас, це в нас п'яте, нота ля. О, ні. Так, нота ля. Теж тут дуже мало блоків, ну окей. О, тут навіть теж є бочка, окей. Я добуваю блоки. Також тут за шістнадцять можна купити. І вже нота ля, окей.
Якщо у вас зламалась кірка і ви не можете її купити, то треба написати repair, і тоді кірка відремонтується, і ви можете купити собі кірку. Так. Бо я думав, чому не можна, я не можу купити кірку. Ну так, вона була зломана трошки, але тепер я її відремонтував командою repair і купив собі кірку другу. Так, мені, так сказати, напевно, мої підписники майбутні подарували штани Дієс і тапки, це навіть, ну, з доната, тобто це диригент донат. Так, і це кіт диригента, тому так, мені тільки треба... А, і також, також, також. Мені дали кучу-кучу просто шахтарських білетів і шахтарські купони. Так, таке буває. У мене є другого левела, тобто я можу це купити, потім купити четвертого левела, і потім п'ятого, потім шостого, і потім сьомого. Окей. Я купив крила третього рівня і зараз можу вже йти. Але я не купив тільки ці фейерверки. О, вже, вже двоє приїхало. Окей, давай. Давайте, мені треба багато. Дякую, дякую, окей. Дуже дякую вам. Так, у нас є нота ля. Тоді я піду купляти вже ноту сі. О. Вже дуже швидко ламає кайло, тому це дуже добре. Так.
Fatality.
Я сходив ще на спаун і взяв е, з мого сундука е, ще речі, тому я вже можу купити платівку, ще одну, і вже купити ноту Сі. Це дуже добре. Зберігаю всі речі. У мене навіть сірий бетон є. І звідки в мене він? Звідки в мене цей бетон? Дивно. Так, тепер у нас, я так розумію, ноти дру- другої октави вже йдуть. А продовження дивіться в наступному відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та заходьте на server MusicalBox. ай пі буде в описі. До нових зустрічей.